Великодні традиції Коломийської громади опублікували у мережі. Відео гаївок, веснянок та великодніх забав зібрали тисячі переглядів та захопливих коментарів. Відтворили автентичні забави у селах громади та самій Коломиї колективи управління культури та туризму міської ради, міського палацу культури та мистецтв «Народний дім» та центрів культурних послуг із сіл громади. Пропонуємо і вам переглянути частину великодніх автентичних пісень Коломийщини.
Ой, виходьте, дівчата, ранесенько на вулицю, весну красну зустрічати, весну красну вітати, весну красну зустрічати, весну красну вітати, будем весну зустрічати та віночки сплітати, а віночки сплетемо, хороводом підемо, а віночки сплетемо, хороводом підемо.
Усі дзвони задзвонили, кажуть: Христос воскрес, кажуть: Христос воскрес. Усі дзвони задзвонили, аж чути на гору, аж чути на гору. Збирайтеся, люди добрі, до Божого дому, до Божого дому. Вже весна воскресла, що ж ти нам принесла, що ж ти нам принесла? Принесла вам росу, дівоцькую красу, дівоцькую красу, дівоцька краса, як навесні роса, як навесні роса, в керниці випрана, на сонці сушена, на сонці сушена.
Ходить жучок по ручині, а жучиха по долині. Грай, жучку, грай, небоже, най ти пан Біг допоможе. Грай, жучку, грай, небоже, най ти пан Біг допоможе. На жучкові черевички, а сам жучок невеличкий. Грай, жучку, грай, небоже, най ти пан Біг допоможе. Грай, жучку, грай, небоже, най ти пан Біг допоможе. На жучкові жупанчина, а сам жучок як дитина. Грай, Грай, небоже, най ти пан Біг допоможе. Грай, жучку, грай, небоже, най ти пан Біг допоможе.
Соловеєчку, сватку, сватку, чи бував же ти в нашім садку, чи видав же ти, як сіють мак? Ось так, ось так, ось так сіють мак. Соловеєчку, сватку, сватку, чи бував же ти в нашім садку, чи видав же ти, як росте мак? Ось так, ось так, ось так росте мак.